Виріс і змужнів прекрасний могутній Зевс. Він повстав проти свого батька і примусив його повернути знов на світ поглинутих ним дітей. Одного по одному викинув з уст Крон своїх дітей-богів, прекрасних і ясних, і почали вони боротьбу з Кроном і титанами за владу над світом. Жахлива і завзята була ця боротьба. Діти Крона укріпилися на високому Олімпі, на їх бік стали деякі з титанів, а першим – Титан Океан і дочка його Стікс. Небезпечна була ця боротьба для богів-олімпійців. Могутні й грізні були їх супротивники титани, але Зевсові на допомогу прийшли циклопи. Вони викували йому громи і блискавки. Їх метав Зевс у титанів. Боротьба тривала вже десять років, але перемога не схилилася ні на той, ні на інший бік. Нарешті вирішив Зевс визволити з недр землі сторуких велетнів, гекатонхейрів. Він покликав їх на допомогу. Жахливі, величезні, як гори, вийшли вони з недр землі і кинулись у бій. Вони відривали від гір цілі скелі і кидали їх у титанів. Сотнями летіли скелі назустріч титанам, коли вони підступили до Олімпу. Стогнала земля, гуркіт наповнив повітря, все навкруги хиталося, навіть Тартар здригався від цієї боротьби. Зевс метав одну по одній полум'яні блискавки і оглушливо гучні громи. Вогонь охопив усю землю, моря кипіли, дим і сморід заволікали все густою пеленою. Нарешті могутні титани поддалися. Їх сила була зломлена, вони були переможені. Олімпійці скували їх і скинули в похмурий Тартар у віковічну пітьму. Біля мідних, незламних воріт Тартара на варті стояли сторукі гекатонхейри, і стережуть вони, щоб не вирвались знову на волю з Тартара могутні титани. Влада титанів у світі минулася. Та не скінчилась на цьому боротьба. Гея Земля розгнівалась на олімпійця Зевса за те, що він так суворо повівся з її переможеними дітьми-титанами. Вона одружилась з похмурим Тартаром і породила на світ жахливу стоголову потвору Тіфона. Величний, з сотнею драконових голів, піднявся Тіфон з недр землі. Диким виттям сколихнув він повітря, гавкіт собак, людські голоси, рев розлюченого бика, ричання лева чулося в цьому витті. Бурхливе полум'я клубочилося навколо Тіфона, і земля хиталася під його важкими кроками. Боги здригнулися від жаху, але сміливо кинувся на нього Зевс-громовержець, і зчинився бій. Знову заблищали блискавки в руках Зевса, загуркотіли громи. Земля і небосвіт потряслися до самих основ. Яскравим полум'ям спалахнула знов земля, як і під час боротьби з титанами. Моря кипіли від самого наближення Тіфона. Сотнями сипались вогняні стріли блискавки громовержця Зевса. Здавалось, що від їх вогню горить саме повітря, палають темні грозові хмари. Зевс попилів Тіфонові всі його сто голів. Звалився Тифон на землю, від тіла його йшов такий жар, що плавилось все навколо. Зевс підняв тіло Тіфона і скинув його у похмурий Тартар, що породив його. Але і в Тартарі загрожує ще Тіфон богам і всьому живому. Він викликав бурі і виверження, він породив з єхідною, напівжінкою, напівзмією, жахливого двоголового пса Орфа, пекельного пса Кербера, лернійську гідру та химеру. Часто хитає Тіфон землю. Перемогли боги-олімпійці своїх ворогів, ніхто більше не міг опиратися їх владі, вони могли тепер спокійно правити світом. Наймогутніший з них, громовержець Зевс, узяв собі небо, Посейдон – море, Аїд Підземне царство душ померлих. Земля ж лишилась у спільному володінні, хоч і поділили сини Крона між собою владу над світом, та все ж над усіма ними царює покровитель неба Зевс. Він править людьми і богами, він відає всім на світі.